Російська агресія до України, вона також стосується Республіки Молдова, і ми робимо все, що в наших силах, щоб стояти з Україною поряд, допомагати Україні, включно з підтримкою українських біженців у Молдові. Ми надаємо безпекові заходи для них, також інтегруємо певні плани, пов'язані з освітою, здоров'ям, ринком праці, бо ми знаємо по факту, і це не абстрактно для нас, те, що хоробрість України і пожертва українських людей та армії, вони допомагають Молдові бути у безпеці. Тому я тут, щоб продемонструвати запевненість у тому, що ми будемо допомагати і підтримувати Україну надалі. Якщо ми кажемо про Придністровський регіон, який створив Кремль на початку 90-х, і відібравши контроль в Республіки Молдова над цим регіоном і підставивши під питання нашу незалежність, і поставив таку ситуацію, коли ми розуміємо, що існує, що Молдова виступає заручником і є обмеженою в амбіціях у суверенітеті, а також у можливості повернення до європейських родин. Але ми дійсно запевняємо та заявляємо, що ми хочемо знайти мирне рішення стосовно придністровського питання. І щодо вашого питання, що в нас немає чіткої стратегії, я можу сказати, що немає ніякої іншої стратегії, окрім того, що Придністров'я буде реінтегрована до суверенної держави Молдови. І тут є крапка. Придністров'я – це частина Республіки Молдова, і вона буде її залишатися. І якщо ми кажемо про якусь дискусію з цього приводу, то ми можемо сказати, що це процес. Якщо ви подивитесь на дати, ви подивитесь, що наразі все, що виробляє Придністровський регіон, 70% того всього вони експортують це до Європейського Союзу. І це дійсно такий певний є оксюморон у цьому. Тому в нас нема великого змісту обговорювати цю ситуацію, бо ми всі розуміємо, як це відбувається. І ми маємо розуміти, що Придністров'я – це частина Молдови, і ми затвердили те, що шлях повернення Придністров'я буде мирним.
І якщо ми кажемо про конфлікти, громадяни Молдови, 55% мешканців Придністров'я – це громадяни Молдови. І в нас нема конфлікту всередині, це лише кремлівський конструкт, який виокремив Придністров'я. Бо ми маємо розуміти, що так як статус нейтральності Молдови, він поширюється і транслюється, і це добре. Але ми маємо розуміти, що саме Кремль – це та частина, яка порушила цю нейтральність і ввійшла з амуніцією, щоб відокремити регіон. Але ми хочемо зазначити, що ми реінтегровані з Придністров'ям, і ми чекаємо на повну реінтеграцію, яка має відбуватися лише мирним шляхом. І, звичайно, ми думаємо у позитивному ключі, і ми розуміємо, що Трансгаз має бути зареєстровано в Республіці Молдова, щоб як власність мати можливість функціонувати повноцінно. І, звичайно, ми хочемо запевнити стабільність, попередити будь-яку ескалацію і не створювати ескалацію. Ми важко працюємо, щоб тримати все під контролем, бо, чесно кажучи, можливо, це буде для вас зізнання. Навіть якщо ми кажемо про Придністровський регіон, який захоче менше і менше мати відношення до російської сторони, поки Кремль показує такі кейси і транслює руський мір у Бучі, Ірпені, Харкові, Маріуполі, усюди в Молдові, включно з Придністров'ям, є багато росіян. І там, і там. І вони не хочуть робити і мати нічого спільного з цією квазі-ідеєю руського миру. Тому ми маємо розуміти, що Придністров'я і Республіка Молдова мають бути разом у Європейському Союзі.
Одною з найбільшою проблемою, я тут серед друзів можу чесно про це казати, це відкритий кордон Молдови з Україною через Придністровську частину. Дуже багато років Одеський порт був також воротами в світу, зокрема для Придністровського регіону. Ситуація вже інша зараз. І нещодавно ми змогли вирішити це питання. Молдова і Україна Завдяки тим партнерським відносинам, які ми зараз маємо, ми змогли закрити цю прогалину і цей сегмент кордону поміж Молдовою та Україною має присутніми також митників з обох країн, також прикордонну службу. Тобто це частина закрита під нашим контролем. І це така мирна реінтеграція. Це надзвичайно важливий аспект для цього. По-друге, що є більш важливим аспектом, це енергетичний аспект. І вже тут ми бачимо значні досягнення. Як я вже зазначав, Молдова більше не імпортує газ з «Газпрому» вже майже 2 роки. І декілька років тому це здавалося неможливим. Тепер це наша реальність. Придністровський регіон Молдови все ще купує газ в «Газпрома». Коли вони припинуть це робити, оркестр перестане грати цю музику, тому що це є непрямою субсидією для отримання вільного газу з Росії. Ми не зацікавлені у створенні якихось складнощів для наших громадян там, в тому регіоні. Ми не хочемо створювати додаткові складнощі для цих людей, тому що росіяни вже зробили достатньо. Ми працюємо з нашими партнерами, з Україною, Румунією, США, ЄС, для того, щоб бути готовим до будь-якої ситуації. Звичайно, ми переключаємося до мереж електропостачання Румунії. І також ми дивимося на можливі інші джерела енергії, наприклад, відновлювальні джерела. Також ми не забуваємо про інтеграцію економічну, соціальну, про реінтеграцію безпекового сектору, що є найбільш важливим аспектом. Необхідно серйозно до цього ставитися, тому що він достатньо вразливий. Але що може змінити правила гри, відійти від цього статусу кво, це те, що ми займаємося вивченням цих запитань. Ми дійсно обмірковуємо можливість їхнього вирішення. І декілька років тому була інша ситуація, тому що підхід був інший. Ми зверталися до іншого берегу, питали, чи хочете ви якесь регулювання. Вони казали ні. Ми в Кишиневі казали, добре, продовжуємо працювати, як це і було. Зараз вже ситуація інша, ми вже дійсно детально обговорюємо те, що передбачає реінтеграція. Звичайно, що реінтеграція не станеться завтра або післязавтра. Проте нам необхідно бути готовим, необхідно мати все для того, щоб розуміти тут фінансові аспекти, безпекові аспекти, які є технічні складнощі, і ми тісно співпрацюємо з нашими партнерами для того, щоб знайти відповіді на усі ці запитання, для того, щоб ми змогли скористатися цією можливістю. І ми також відкриті до співпраці з нашими партнерами в Києві. Ми також отримаємо підтримку наших братів з Бухаресту і також з ЄС, США, щоб бути готовими до моменту, коли це стане можливим. І це стане можливим. З економічної точки зору Придністровський регіон вже також є частиною європейського ринку, як і Молдова. І ви може бути здивованими, що Придністровський регіон експортує товари в ЄС з митним оформленням Молдови. Також, звичайно, є певне розрізнення, проте регіон на декілька відсотків імпортує більше навіть, ніж інша територія Молдови. Молдова імпортує 65-67% того, що виробляє, а Придністровський регіон більше 70%. Коли ми кажемо про зону всеосяжної вільної торгівлі, те, що було підписано у 2014 році, Придністровський регіон хотів, щоб його бізнес-інтереси були представлені під час перемовин щодо цієї угоди. Я впевнений, більш ніж впевнений, що коли ми будемо вести перемовини щодо єдиного ринку, також у лівого берега буде ще більше стимулів для того, щоб забезпечити, щоб його інтереси і загалом національні інтереси Молдови були представлені належним чином. І таким чином Придністровський регіон буде ще більше пов'язаний з ринком ЄС. Зараз відбувається дуже багато змін. І ми тут покладаємося на подальшу підтримку наших партнерів для того, щоб краще підготуватися до моменту, коли стане можливою дійсно глибока мирна реінтеграція. Ми отримаємо підтримку з Києва, Бухаресту і також інших наших партнерів в ЄС і за океаном. І ми зараз виконуємо всю важку роботу в Молдові для того, щоб бути готовими з нашого боку. Це тільки інтерес Росії створити гуманітарну кризу в Придністровському регіоні. Ми хочемо, щоб ситуація залишалася стабільною. Ми продовжуємо працювати з нашими партнерами для того, щоб поступово забезпечити повну значущу реінтеграцію регіону. І ця стратегія дає свої результати, тому що з економічної точки зору цей регіон вже інтегрується в Молдову та в європейський ринок. З військової точки зору присутність їхня там стає все менш загрозливою щороку. І також демографічна ситуація працює на нас, тому що молоде покоління все краще розуміє, що майбутнє з Європою, що майбутнє зі свободним світом. І молоді люди в Придністровському регіоні можуть приїжджати в Молдову, жити свободно в Молдові, навчатися. І коли вони повертаються до Тирасполя і вони бачать, що там проблеми з демократією, зі свободами, що там використовується російська модель, ви можете розуміти, що вони не сильно це підтримують. Усі ці великі макропроцеси працюють на нас. І було би недолуго також забезпечити ескалацію і зіграти на руку Росії, тому що саме цього Росії очікується.